В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Допоможіть українській енергетиці. Укренерго закликало громадян економити електрику на тлі значного похолодання. Кажуть, порівняно з п'ятницею, коли температура трималася близько нуля, напередодні споживання зросло більш ніж на тринадцять відсотків. А сьогодні взагалі зафіксували рекордні показники для цього опалювального сезону. За словами енергетиків, стрімке підвищення рівня споживання створює додаткове навантаження на електростанції, які все ще відновлюють після ракетних атак минулої зими. А це може призвести до технологічних порушень. В Укренерго вкотре нагадали прості правила, які допоможуть системі витримати підвищений попит. Зокрема, вимкніть зайве світло, не користуйтеся одразу кількома потужними електроприладами, не вмикайте кондиціонери чи обігрівачі, а ще витягніть непотрібні зарядні пристрої з розеток. Нуль днів без аварій на столичних водопровідних об'єктах. Цей показник тримається ще з учора. Одразу після того, як протікання на Борщагівці вдалося локалізувати, під воду пішла частина Подолу. У Київводоканалі розповіли, все через пошкодження магістралі на вулиці Оболонській. Рух нею довелося перекрити, а без водопостачання залишилися чотири будинки. Дорожники обробили вулицю протиожеледними засобами, а працівники водоканалу взялися локалізувати аварію. Не все добре в столиці не лише з водопроводами, але й з громадським транспортом. Правоохоронці з'ясували, чому напередодні на Троєщині спалахнув тролейбус. Розслідування показало, причиною було коротке замикання. А от жодних ознак підпалу не виявили. Нагадаю, вчора, одразу після того, як рогатий згорів ущент, у ка ем де а заявили, причиною пожежі став підпал усередині його салону. Вогненебезпечним громадським транспортом замість метрополітену вже другий місяць вимушені посилено користуватися жителі Голосіївського району Києва. Усе через підтоплення синьої гілки підземки. Ремонтні роботи можуть затягнутися щонайменше на півроку, а столичні правоохоронці порушили низку кримінальних проваджень щодо службової недбалості через тріщини в тунелі. На думку керуючого партнера адвокатського об'єднання «Відар» Станіслава Бориса, розслідування причин може закінчитися навіть швидше, ніж відновлення руху аварійним тунелем. Про це він розповів ексклюзивно в ефірі Ukraine World News.
Що стосується строків, ну, по динаміці, яка на сьогоднішній час відбувається, я бачу, що кримінальне провадження рухається доволі впевнено. Все буде залежати від того, наскільки оперативно експерти зможуть опрацювати величезну кількість даних, яку отримують, і вже по факту, по результату експертизи вже можна, вже можна буде говорити про те, чи було вчинено кримінальне правопорушення, якщо було вчинене, то ким. В такого роду кримінальних провадженнях, таким, якщо так можна виразитися, цапом відбувайлом, найчастіше виступають певний якийсь інженер або там керівник якогось підрозділу, відділу, який був відповідальний за цей чи інший напрямок. І фактично дійсно притягнення, якщо буде встановлено наявність в його діях складу злочину, зокрема триста шістдесят сьома службова недбалість, то притягнення його до відповідальності, ну, насправді, я би не сказав, що буде яким певним успіхом цього кримінального провадження чи вирішення проблеми загалом.
Що ж має зробити влада міста, в якому щодня рве труби, а громадський транспорт спалахує сам по собі? Мабуть, витратити більш як сто двадцять один мільйон гривень на пляжі. Принаймні таку суму заклали в стратегічний план розвитку Києва до дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, на пляж Березняки цього року планують витратити майже сорок три мільйони гривень. Благоустрій зони відпочинку «Біла» в Оболонському районі може коштувати до шести мільйонів. Роботи біля озер на Теремках планують профінансувати на двадцять мільйонів гривень. А якщо додати до цих мільйонів ще й ті, які хочуть пустити на очищення водойм, то пляжний відпочинок дві тисячі двадцять чотири стане киянам у сто дев'яносто три мільйони, а наступного року – сто сім мільйонів гривень. Полювання на продавців фальшивих документів у Києві триває. У полі зору правоохоронців ті, хто незаконно допомагає тікати за кордон військовозобов'язаним. Так, тридцятидворічний киянин виготовляв папери про непридатність до військової служби. Такі послуги коштували сім тисяч триста доларів. А тридцятивосьмирічний уродженець Чернігівщини за вісім з половиною тисяч в американській валюті допомагав знятися з військового обліку за станом здоров'я. Тепер обидва ділки чекають суду під вартою. Після дворічної перерви вони повертаються. Столична влада рекомендує киянам згадати про маски. Радять надівати їх у місцях скупчення людей, щоби зменшити ризик зараження ковідом. Заклик зробили на тлі попереджень Всесвітньої організації охорони здоров'я. Перший заступник голови ка ем де а наголосив, щотижня в Києві фіксують нові випадки інфікування. Серед госпіталізованих є й пацієнти у тяжкому стані.
Три об'єкти Києво-Печерської лаври залишаються забарикадованими невідомими особами. І це попри те, що минуло вже дев'ять місяців відтоді, як заповідник оголосив про розірвання договору оренди з Українською православною церквою Московського патріархату. У Мінкульті розповіли, мова про п'ятдесят четвертий, п'ятдесят сьомий і п'ятдесят восьмий корпуси на території Нижньої лаври. Водночас голова комісії з приймання передавання об'єктів зазначила, це питання невдовзі буде вирішене. Дерусифікація столичних топонімів триває. Київська міська рада оголосила, що до кінця тижня чекає пропозиції щодо нових назв для чотирнадцяти об'єктів міста. Перейменувати планують вулиці в дев'яти районах Києва, зокрема ті, що дотепер носять імена російських письменників Пушкіна, Достоєвського, Єсеніна, Тургенєва. Як зазначив заступник міського голови, цього року Київ сподівається закінчити дерусифікацію та декомунізацію, тому потрібно перейменувати кожен об'єкт, назва якого пов'язана з Росією або її радянським чи імперським минулим. Рух мостом через канал у Вишгороді закриють. Про це попереджають в Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури. Проїзд перекриють для всіх видів автотранспорту, кажуть, це необхідно у зв'язку з початком капітального ремонту. На час робіт працюватиме тимчасова переправа. З десятого січня рух автотранспорту з Осещини та Хотянівки в бік Києва відбуватиметься понтонним мостом. А з сімнадцятого січня рух в обох напрямках відбуватиметься лише по понтонному мосту в режимі реверса. Один з прольотів мосту на дорозі Київ-Вишгород-Десна-Чернігів було зруйновано ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. У Києві посеред зими зацвіли камелії. Подивитися на них можна в Національному ботанічному саду імені Гришка. Окрім купівлі квитка, в ботсад треба заплатити ще п'ятдесят гривень за вхід до оранжереї. Працює вона з середи по неділю, з десятої ранку до шістнадцятої. В адміністрації кажуть, квітування лише починається, тому наразі відвідувачів небагато. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.